Атака була як ракетами, комбінована як ракетами, так і шахедами. Ну, в частності, резервуарний парк, на якому ми знаходимося, був атакований ракетами. Бачимо, які наслідки відбулись після цих прильотів. Дуже болісно на все це дивитись, тому що, ну, на моїх очах відбувалося становлення, будівництво, експлуатація, всі якісь можливі негаразди і перемоги на цьому підприємстві. Дуже, звісно, на це дивитись печально. Але маємо те, що маємо зараз. Мусимо працювати далі.
А можете стати десь сюди? Не так, ні, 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 сюди. Я звідти.
Even drones which already as a ballistic missiles can air defense system, the only air defense, I would say. Останні атаки стали набагато масованішими, комбінованими. Кількість ракет та шахедів збільшилась в рази.
Ми маємо дві хвилі атак цього року, великих масованих. Перша хвиля була в лютому та березні цього року, коли було зруйновано більше 40% видобутку українського газу. І на початку жовтня поточного року ми мали знову масовані комбіновані атаки, найбільші за всю історію повномасштабного вторгнення. І знову, на жаль, маємо суттєві руйнування та пошкодження газової інфраструктури. Має, на щастя. Проте от четверо людей, які були поранені цієї. Зважаючи на ці руйнування, на ці обстріли, ми втратили велику частину українського видобутку газу. Отже, для сталого проходження опалювального сезону ми змушені імпортувати додаткові обсяги газу. Ми порахували, що приблизна потреба складає 4,4 мільярди кубометрів газу впродовж опалювального сезону. Близько 30% залишається непокритими. Ми над цим працюємо. Великі сподівання в нас на початок активної практичної співпраці з американськими фінансовими інституціями.
Шукали, типа, щодня декілька сказати, щодня газу
Зважаючи на те, що газова інфраструктура не має нічого спільного з військовими потребами, тому руйнування видобутку газу, зберігання газу, дистрибуції газу має на меті тільки одне – це маніакальні терористичні атаки задля того, щоб українці цієї зими залишились без тепла, без газу і без світла.